Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ми продовжуємо наш проект «Реконструкція правди», в рамках якого розповідаємо вам про найбільш одіозних російських пропагандистів, які допомагають керівництву Російської Федерації у мілітаризації суспільства Росії, які допомагають підтримувати громадську думку, спрямовану на погодження із агресивними діями Російської Федерації проти сусідніх країн, які допомагають робити все можливе, щоб росіяни схвалювали війну Росії з Україною навіть тоді, коли ця війна має відверто людиноненависницький характер, спрямована проти мирного населення України, стала справжньою війною із жінками і дітьми. І один з героїв нашого циклу та один з головних героїв цієї російської пропагандистської групи – це, звичайно ж, Дмитро Кисельов, ведучий авторської телевізійної програми на одному з пропагандистських телевізійних каналів Росії і керівник пропагандистського холдингу, який, можна сказати, створений був майже спеціально під Кисельова тоді, коли у Кремлі вже ухвалили остаточне рішення воювати. Слова Дмитра Кисельова про радіоактивний попіл продемонстрували, яким саме шляхом буде рухатися російська політика навіть тоді, коли в самій Російській Федерації та й в світі не уявляли собі, що з боку Москви будуть лунати відверті ядерні погрози.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Коли ані президент Російської Федерації Володимир Путін, ані заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв не виступали із такими жорсткими погрозами на адресу України і країн Заходу. Але той факт, що Дмитро Кисельов вже тоді передбачав такі загрози, не виключав можливості зникнення власної країни в результаті ядерного конфлікту із цивілізованим світом, все це, в принципі, свідчення того, що в Москві вже тоді замислилися про те, що пропаганда має забезпечувати реальну роль в такому проникненні в саму сутність думок росіян про їхнє майбутнє.
Который еще не решил, воспользуется ли он возможностью выставить свою кандидатуру на президентских выборах 2024 года, но даже сама эта возможность уже страхует страну, страхует от внутренних интриг, попыток затеять передел в расчете, что глава государства все равно уйдет. России смута или даже просто неопределенность в контексте столь серьезных рисков не нужна.
Россия без Путина еще не жизнеспособна. Наша политическая система недоделана. Нет пока ответственной оппозиции, способной взять власть на выборах и не пустить государство под откос.
Що пропаганда допоможе їм не боятися навіть ядерної війни. І це в Україні, де десятиріччями повторювали рядки з відомої пісні на вірші поета Євгена Євтушенка «Чи бажають росіяни війни?». Переконували самі себе, що не бажають, тому що мають негативний досвід Другої світової війни, яка перетворила велику частину території самої Росії на пустелю, а далі був голод і холод післявоєнних років. Як народ, який пережив такий жах, може хотіти нової війни і такої долі не тільки для себе, але й для народів сусідніх країн, з якими він ще недавно жив у єдиній державі. Ось для того, щоб зламати цю психологію, для того, щоб люди, які донедавна говорили, хай би що, але б тільки не було б війни, були готові погоджуватися з будь-яким авторитарним режимом, почали наполегливо повторювати, що можемо повторити. І був потрібний Дмитро Кисельов. І такі, як Дмитро Кисельов. І дивовижно, як Кисельов відразу відчув, що він може бути потрібний у такій Росії, у Росії такої пропаганди. Адже в Росії, яка обходилася без мілітаризму, він не міг знайти собі реального місця. Нам тоді здавалося, що не міг знайти саме тому, що має якісь ліберальні погляди, що не вписується в ту Росію, яка почала виникати в останній період правління Бориса Єльцина і в перший період правління Володимира Путіна, коли почали знищуватися незалежні медіа. Нам здавалося, що Дмитро Кисельов хоче знайти собі місце в українському телеефірі саме тому, що його ліберальна позиція не знаходить виклику і відповіді у ефірі російському. І я добре пам'ятаю, як після свого переїзду до української столиці він розповідав мені, що у нього є цілий цикл програм, присвячених Європейському Союзу, тому, як живуть європейці, тому, як європейські цінності відрізняються від цінностей колишнього Радянського Союзу та пострадянського світу. І він казав мені: Віталій, українці хочуть бачити своє місце в Європі, і вони мають отримати своє місце в Європі, але їм потрібно пояснити, що таке Європа. Ми маємо взяти ці мої програми. Ми маємо дублювати їх українською мовою. От теж цікавий момент, щоб саме українською мовою дивилися ці програми, хотів Дмитро Кисельов. І українці, коли будуть бачити ці програми про Європу, вони будуть переконуватися в тому, де їхнє місце у світовій цивілізації. Ось такою була моя професійна розмова з людиною, яка буквально за кілька років буде пропонувати перетворити мою власну країну і весь цивілізований світ на радіоактивний попіл.
Здравствуйте, Дмитрий Константинович. На форуме «Новая эпоха журналистики» вы заявили, что эпоха дистиллированной, нейтральной журналистики прошла. И вот, чтобы не быть слишком дистиллированным в этом интервью и сразу соответствовать современным тенденциям, спрошу вас, а какая тогда эпоха наступила? Эпоха пропаганды?
Нет, наступила эпоха откровенной журналистики, когда журналист не скрывает своих взглядов и своих целей.
Звичайно, це не питання політичних поглядів. Звичайно, це питання власної ваги у державі, не кажучи вже про уявлення про добробут. Однак насамперед це відчуття влади. Відчуття влади над журналістами, відчуття влади над тими, хто дивиться програми Дмитра Кисельова і довіряє його брехливій інформації. Це віра в те, що саме так можна відбутися у журналістиці. Для мене Дмитро Кисельов з цієї точки зору це людина, яка просто продала душу дияволу пропаганди, однак не за безсмертя, як це зробив у знаменитому романі Гьоте «Доктор Фауст», а за можливість бути поруч з Путіним та іншими чекістами,
Это Путин собрал Россию за эти 20 лет. Ведь мы же помним, что было до него, когда страна была в кусках, в осколках. Больно вспоминать и страшно подумать, где бы мы все сейчас оказались, если бы не Путин. Президент Путин сохранит стабильность государства и общества как условие развития. Мы ведь лишь при Путине исторически совсем недавно стали доверять государству и прекратили бояться хранить деньги в банках.
за можливість маніпулювати громадською думкою, за можливість демонструвати те, що на телевізійному екрані можна зробити все, що завгодно, зруйнувати будь-які норми моральності, будь-які чесноти, плюнути в обличчя будь-яких цінностей і залишатися популярним телевізійним ведучим.
Мені досить часто здається, що Дмитро Кисельов сміється не тільки над Володимиром Путіним та іншими російськими керівниками, коли створює справжню карикатуру на російську пропаганду під час власних телевізійних виступів.
Детках в военной форме и пилотках. Это прекрасно. Детям везде в мире свойственно примерять на себя роль взрослых. Девочки, например, с удовольствием шлепают в маминых туфлях, а мальчики с наслаждением влезают, например, в папины болотные сапоги. И что же теперь? Отменить новогодние маскарады и вообще детские праздники с костюмами космонавтов, поваров, полицейских, докторов, принцесс и пиратов? Почему костюм Человека-паука и американского Супермена – это возможно, а костюм героя-дедушки из своей же семьи – это плохо? Нам что, прикажете оставить лишь кигуруми единорогов и Пикачу, Человека-паука?
Мені здається, що ця людина, яка до своєї участі в цьому огидному пропагандистському проєкті була цілком віддана цивілізованому світу, Заходу, Європі, яка виховувалася на європейських культурних цінностях, ще й сміється над самим собою, що Дмитру Кисельову подобається робити карикатуру на Дмитра Кисельова у російському пропагандистському ефірі, що йому сподобалося жити у цьому суспільстві викривлених дзеркал, що саме таке королівство виявилося його справжньою батьківщиною. І заради життя у такому королівстві Кисельов зрадив самого себе, того, яким він був до початку співробітництва із авторитарним російським режимом. Того, який здавався багатьом російським телеглядачам взірцем вишуканості у стилі, демократичних орієнтирів у журналістиці, намаганні пояснити, що таке цивілізований світ громадянам країни, яка тільки-но позбувалася наслідків авторитарної диктатури. І, звичайно, такий експеримент над самим собою, таке знищення власного професіоналізму і власної душі завжди призводить до того, що людина відмовляється від себе. Однак я сподіваюся, що судовий процес проти російських пропагандистів, на якому Кисельов обов'язково має бути одним з головних фігурантів, не буде вважати цю гру із самим собою якимсь виправданням для вироку. Тому що в будь-якому разі дії Дмитра Кисельова на російському телебаченні – це щоденний злочин, це щоденна неповага не тільки до самого себе і своєї професії, але й до тих телеглядачів, які отруюються брехнею і зневагою телевізійних продуктів Дмитра Кисельова і всіх тих, хто допомагає йому створювати цей огидний образ імперського зла. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні проекти, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Стежте за проектом «Реконструкція правди». Успіхів вам!